Вітаю, друзі, 15 червня. Чому віце-прем'єр України Олексій Чернишов став фігурантом кримінальної справи? НАБУ та САП затримали двох близьких соратників віце-прем'єра Олексія Чернишова. Директора з комерційних питань акціонерного товариства «Укргазвидобування» Максима Горбатюка та члена правління Національної акціонерної компанії «Нафтогаз» Василя Володіна. Про це повідомляють ЗМІ, це якби не новина. Обидва раніше працювали з Чернишовим в Мінрегіоні та пізніше перейшли слід за ним до «Нафтогазу», коли цю державну компанію очолив сам Олексій Чернишов. Одного з них затримали <laughs> прямо на кордоні під час спроби виїзду. Також обшуки місяць тому пройшли поруч з самим Чернишовим, який зараз знаходиться в закордонному відрядженні. Йдеться про корупційну справу, пов'язану з махінаціями навколо землі, що завдали державі збитків в 1 мільярд гривень. За версією слідства, за часів роботи Чернишова в Мінрегіонбуді його підлеглі разом із директором держпідприємства допомогли забудовнику незаконно отримати ділянку під житловий комплекс. Землю та будівлі на ній оцінили майже в 5 разів нижче за ринкову, щоб скоротити частку квартир, яку фірма мала передати, власне, державі. За цю схему забудовник передав чиновникам і наближеним їм особам квартири в уже збудованому житловому комплексі за ціною в 30 разів нижчою від ринкової. Сума хабара, а інакше це трактувати не можна, становила близько 17 мільйонів гривень. Одна з таких квартир, як з'ясувалось, опинилась у користуванні сім'ї співробітника Служби безпеки України, який відповідав за охорону Чернишова. Незважаючи на те, що Чернишов є фігурантом розслідування вже давно, його було призначено віце-прем'єром та міністром національної єдності.
Посада передбачає часті поїздки за кордон. Саме там він і опинився в момент, коли почались затримання. Чернишов дуже впливова постать в оточенні Зеленського. Був одним із небагатьох чиновників, який був присутній на днях народження президента. Його не раз називали претендентом на крісло прем'єр-міністра. Також його пов'язують із близьким соратником Зеленського Тимуром Міндічем, який останнім часом став фігурантом ряду журналістських розслідувань і по якому також дуже близесенько працюють НАБУ і САП. І він підозрюється не <clears throat> безпідставно в розкраданні державних коштів, виділених на власне будівництво фортифікаційних споруд. У зв'язку з цим в політичних колах обговорюється версія про те, що і справи проти Чернишова також частини кампанії збиття Міндіча. Ну, збиття звідки? З потоків грошових, бо він і так не на держпосаді. А також приборкання прем'єрської амбіції самого, власне, Олексія Чернишова. За іншою версією, справа ця не має прямого політичного підґрунтя. Просто Чернишов дуже тупо крав та крав поза системою. Офіс вже давно дав зрозуміти топ-чиновникам, що ті, хто краде поза вертикалю Офіса президента і без найвищого дозволу, а просто на свою кишеню, будь-якої миті можуть стати клієнтами НАБУ, САП, ДБР, СБУ, неважливо. І ніхто їх рятувати не буде. Водночас кажуть, що головна мета всієї цієї справи взагалі і головна ціль не Чернишов, а Володін, впливовий член правління НАК «Нафтогаз». Саме після відходу Чернишова він був фактичним керівником компанії. Роман Чумак, той, що в.о. голови правління НАК «Нафтогаз», був скоріше фасадом чи то фунтом. Володін був супервпливовим. Усі фінансові питання вів він. Він курував та контролював закупівлі.
Газмережі, газорозподільча компанія НАКу були його сферою, і 80% всіх призначень туди людей ставив він. Газмережі перетворились на символ корупції. Відомі випадки, коли за підключення багатоквартирних будинків до газу вимагали гроші, коли хабарі споживачам надавали тривалі розстрочки за борги. Новий голова НАК «Нафтогаз» Сергій Корецький фактично не міг повноцінно керувати компанією та проводити призначення, бо процес блокував Володін. Тому з погляду газового ринку сенс нинішньої кримінальної справи виглядає так, що вирішили прибрати перешкоду у вигляді Володіна для того, щоб Корецький міг керувати НАК «Нафтогаз» та розставляти свої кадри. Тому чиї це будуть кадри, і стане зрозуміло, хто є бенефіціаром всієї цієї кримінальної справи. Взагалі-то весь цей жабагадюкінг, я б його так назвав, навколо Чернишова показовий. Показовий, як зелені гниди гризуться між собою за, власне, те, як сидіти на потоках. Ми нещодавно розповідали, як Арахамія б'ється за дрони. Ми чітко розуміємо, що зараз в офісі відбувається навколо Міндіча. Іде боротьба. Боротьба за право вносити в ухо Зеленського інформацію. З одного боку Єрмак, з іншого боку друзі, Міндіч and Company. І, звичайно, вносить інформацію і ділити корупційний кеш. Ну, або не кеш. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.